Привіт, Україно! Ми продовжуємо грати за донецький Шахтар в Лізі Чемпіонів. Сьогодні четверта гра, граємо проти Інтеру. Хто не знає, хто не бачив попередніх матчів, за підсказкою вище або в описі цього відео є посилання на плейлист донецького Шахтаря в Лізі Чемпіонів. Можете перейти та подивитися. Наша ціль всіх цих поєдинків – це вийти за донецький Шахтар в фінал Ліги Чемпіонів, граючи на максимальному рівні, на рівні Ultimate. Тому підпишись на канал, щоб не пропустити наступних матчів Шахтаря в Лізі Чемпіонів, а також для того, щоб зробити відмітку на каналі в 10 тисяч сабів. Нам залишилось всього 400. 400 неймовірних, прекрасних людей, які ще мають підписатися і ось зробити такий малесенький ювілей для нашого каналу. Також ставимо вподобайки, 300 вподобайок, і наступний матч, наступний тур донецького Шахтаря виходить наступного дня. Також, друзі, саме головне, ту всю інформацію забувайте, а сама головна інформація – це те, що потрібно підтримувати нашу рідненьку Україну та ЗСУ. Донатьте, будь ласка, та підтримуйте їх. В описі цього відео є посилання. Ну а ось тепер ми можемо приступити до матчу номер 4. Поїхали! Доброго вечора, дорогі друзі! Доброго дня, доброго ранку або ж доброго часу. Хто в який ось період часу дивиться цей поєдинок, я радий вас вітати. Ми сьогодні на Сан-Сіро. Донецький Шахтар поїхав в Італію, а саме в прекрасне місто Мілан, де сьогодні проведе свій четвертий поєдинок групового етапу Ліги Чемпіонів. Грати ми будемо проти Інтера. І я хочу вам сказати, перший поєдинок для донечан виявився дуже, ну, знаєте, тяжким. Що буде сьогодні, побачимо ось вже за 90 наступних хвилин. Прямо зараз пропоную нам разом з вами послухати гімн Ліги Чемпіонів. Одразу нам режисери пропонують познайомитись зі стартовим складом господарів. І так, Інтер, перше місце на воротах сьогодні займає Самір Ханданович, другий Дензел Дюмфріс, шостий Стефан Деврей, восьмий Матіас Весіно, дев'ятий Едін Джеко, десятий Лаутаро Мартінес, 14-й Іван Перішич, капітан, 20-й Хакан Чалханоглу, 33-й Даніло Дамброзіо, 37-й Мілан Шкриньєр, 77-й Марцело Брозовіч. Головний тренер Інтеру Сімоне Інзагі. Є певні зміни у стартовому складі, про них ми поговоримо трішечки згодом, ну а прямо зараз я пропоную нам познайомитися зі стартовим складом донецького Шахтаря. Під номером 81 на воротах сьогодні стоїть Анатолій Трубін, 4-й Сергій Кривцов, повертається він в центр оборони, 6-й Тарас Степаненко, капітан команди, 11-й Давід Нерес, 15-й Артем Бондаренко, 20-й Михайло Мудрик, 22-й Микола Матвієнко, 23-й Ласіна Траоре, 25-й Георгій Судаков, 26-й Юхим Конопля, 44-й Віктор Корнієнко. Максимально український склад донецького Шахтаря сьогодні буде протистояти Інтеру. І так, м'яч в центрі поля, його розігрує донецький Шахтар. Друзі, бажаю вам приємного перегляду, як завжди. Ну а донецькому Шахтарю ми сьогодні бажаємо тільки перемоги. Забув ще також сказати, що головний тренер Шахтаря Ігор Йовічевич. Ну що ж, друзі, мені здається, нам потрібно розпочати з попереднього поєдинку. Попередній поєдинок, який донецький Шахтар зіграв, ну, не дуже так вже й погано. Ми дали бій, так, ми програли, ми поступилися з рахунком 3-2, але все ж таки у донецького Шахтаря були шанси перемагати. Давайте після цієї атаки продовжимо. Дюмфріс скидає на Весіно, що ти будеш робити? Перша ж атака Інтеру і на тобі. Пропускаємо на 6-й хвилині. Швидкий м'яч забиває Інтер. Дуже класно відкривався на правому фланзі Дюмфріс. Ось віддає він абсолютно на вільного Весіно. Не знаю, не розумію, чому його ніхто не накривав. Ні Тарас Степаненко, ні Кривцов. Я в шоці. Ось Віктор Корнієнко намагався щось зробити, але він був дуже далеко. Хоча, перепрошую, ще хочу сказати перед цим, коли була переведення, коли було на Дюмфріса, Корнієнко його чогось не накрив, не закрив цю передачу. І ось так донецький Шахтар пропускає на перших хвилинах. Знову ж таки, такий холодний душ для донечан. Потрібно зібратися, хлопці. Що це за така дія в обороні? Поки що я цього не розумію. Надіюсь, далі не буде ніяких провалів. І ось, що робить Лаутаро Мартінес. Пришвидшується. Так, ми зупиняємо. Юхим Конопля зупиняє його з порушенням правил. Але що з обороною донецького Шахтаря? За цих 10 хвилин удар по воротам Анатолій Трубін! Едін Джеко, що він був у положенні поза грою? Давайте дивитися. Так, Едін Джеко перебував в положенні поза грою після того, як Хакан скидав головою йому.
Ой-ой-ой, за цих 13 хвилин я вам хочу сказати, Інтер показує всім виглядом, що сьогодні донецькому Шахтарю легко не буде. Тарас Степаненко віддає на Коноплю, той на Нереса. Нерес в центр на Степаненка. Степаненко на Судакова, той на Бондаренка. Бондаренко, Артем Бондаренко, той хлопець, який не дуже впевнено грав свої матчі ось проти Газ-Метана, коли він виходив на заміну. Але сьогодні Ігор Йовічевич дає йому місце в стартовому складі. Подивимося, що цей хлопчина зробить. Хоча Артем, я хочу нагадати вам, друзі, він віддавав ось асист. Асист на одного з партнерів по команді. Атака знову Інтеру. Хакан Чалханоглу, від нього м'яч забирає Микола Матвієнко. Дуже легко Інтер ось заходить до штрафного майданчика донечан. Цього робити давати точно не можна. Подача Перишич, удар по воротам від Джеко! На щастя, м'яч летить повз ворота. Коло стійки, здається, пролітає. Ось дивимося з іншого ракурсу. Ну тут, знаєте, Юхим Конопля крив стійку, тому я думаю, навіть якби і у ствір воріт влучав Едін Джеко, то, можливо, Конопля ось цей удар накрив. Але, на щастя, хай буде так, як було. Траоре віддає назад на Бондаренка, той на Судакова, Георгій на правий фланг на Нереса, той на Степаненка, Степаненко на Траоре, Траоре повертає на Бондаренка, можна зараз щось вигадати, Степаненко на Бондаренка, комбінує донецький Шахтар, але м'яч втрачено. Брозовіч розганяє він атаку Інтеру, але Матвієнко перехоплення, і тут же Матвієнко м'яч втрачає, Корнієнко, як же ж вдало діє в обороні, м'яч відбирає, пас Траоре на Судакова, Георгій Судаков б'є по воротам! Георгій Судаков б'є настільки неточно, наскільки робити так абсолютно не можна. Ніякої роботи для Саміра Хандановича немає у цьому моменті. Хоча можна було хоча б у ствір воріт влучати. Ханданович розігрує він з Девреєм, віддає передачку далі. Хакан на Лаутаро. Лаутаро в центрі, п'яточкою на Брозовича, Брозович на Джеко, Джеко на Весіно, Весіно на правий фланг, тут Дюмфріс, проти нього Корнієнко, але справляється Кривцов. Як то кажуть, батько в дії. Повернувся наш центральний бек і одразу стало в центрі оборони спокійніше грати. Кривцов м'яч відбирає, але як же ж його Конопля втрачає просто на рівному місці. Здавалось би, ніхто не пресингував, ніхто не завадив ось Але м'яч вийшов за бокову лінію. Молодці донечани, м'яч повертають швидко собі. Степаненко віддає на Траоре. Траоре, що він зробить? Пришвидшується і втрачає м'яч. Не клеїться поки що гра у донецького Шахтаря в першому таймі. 42 хвилини практично відіграли, і все, що ми бачили, це тільки атаки Інтеру. Так, було декілька випадів у донецького Шахтаря. Там Судаков не влучав у ворота! Який момент, я перепрошую, Едін Джеко міг забивати другий м'яч. Але Анатолій Трубін, що витворяє цей хлопчина? Рятує! Рятує донецький Шахтар. Сейвить він удар Джеко. Кутовий для Інтеру. Перишич, подача. Мудрик справляється з цією подачею. М'яч виносить, Судаков його підхопив. Траоре, можемо організувати ще контратаку. Траоре, все. Траоре тільки пересік центральну лінію, одразу рефері дає свисток. Перший тайм, друзі, завершено. З рахунком 1-0 донецький Шахтар поки що поступається. Не знаю, що буде в другому таймі. Надіємося тільки на те, що щонайменше ми заб'ємо і зрівняємо рахунок. І найкраще, що може бути сьогодні, це перемога для нас. І що ж, дивимося, другий тайм розпочато. В атаці Хакан Чалханоглу. Він помиляється, віддавав передачу на Івана Перишича. Занадто сильно м'яч виходить за бокову лінію. Вкидання. Аут для донецького Шахтаря. Одразу Юхим Конопля це робить, вкидає, віддає на Нереса, той на Кривцова. Сергій Кривцов побіг вперед. Чому він біжить вперед, не розумію. Але Траоре віддає йому передачку. Кривцов, Сергій Кривцов. Що, <laughs> нічого собі в атаку побіг. Подивіться, новий нападник у донецького Шахтаря. Удар по воротам від Судакова. Потрібно повертатися зараз Кривцову, адже його позиція не закрита. Відбирають м'яч хлопці в центрі поля. Ні, не відбирають. Один Джеко на Хакана. Хакан віддає в центр на Лаутаро Мартінеса. Лаутаро Мартінес віддає непогану передачу на Перішича. Той в дотик віддавав на Джеко, але на щастя. Матвієнко, як же ж класно він діє в обороні в цьому моменті. Бондаренко. М'яч у донецького Шахтаря, саме вони йдуть в атаку. Бондаренко наліво. Тут Корнієнко на Мудрика. Помиляється Корнієнко при передачі. Дюмфріс. І Мудрик. Мудрик пресингує Дюмфріса, м'яч відбирає. Траоре. Траоре. Що? Розвертається Траоре. Віддає назад. Бондаренко. Судаков. Знову Бондаренко. Повертає на Степаненка. Що зробить Тарас? Пробиває Тарас! Ух ти ж, непоганий удар! Дуже непоганий удар від Тараса Степаненка, від нашого капітана з лівої ноги. Пробиває він, але ми бачимо, наскільки м'яч вище воріт полетів. І що перша заміна у нас? Весіно, автор забитого першого м'яча і єдиного поки що сьогодні.
Замість нього на футбольному полі у нас з'являється Барелла. Розігрує Ханданович з Девреєм. Ой, дуже мало часу залишається у донецького Шахтаря, хоча б відігратися. Але надія є, тому віримо в них. Закидання у напрямку Лаутаро Мартінеса. Анатолій Трубін виходить і м'яч забирає до своїх рук. І яка ж помилка від Анатолія Трубіна! Анатолій, та що ж ти вигадуєш відібрати м'яч Корнієнко? Барелла його накриває, Лаутаро пробиває по воротам. Анатолій Трубін виправляє ситуацію з своєю ж помилкою. Ой-ой-ой, як же ж так можна на рівному місці принести ось такий небезпечний момент? Знову заміна. Хакан Чалханоглу йде з футбольного поля, а з'являється у нас Роберто Гальярдіні. Відверто вам скажу, це не той Шахтар, який я бачив в попередніх двох турах. Адже вони виносили своїх суперників, а ось тут я не знаю. Іван Перишич подає, Анатолій Трубін м'яч до своїх рук забирає, і знову Анатолій Трубін помиляється. Віддає неточну передачу на Михайла Мудрика. Атака Інтеру, Перишич в штрафному майданчику, Перишич на 11 метрів, Лаутаро Мартінес, удар головою. Ой-ой-ой-ой-ой, поперечка рятує донецький Шахтар у цьому моменті. Ну, я не знаю, скільки ще буде ось вести донецькому Шахтарю, щоб не пропустити. Це для нас якесь щастя, що ми всього-навсього пропустили один м'яч сьогодні. А не щастить ось Інтеру, Нерес. Можливо, зараз щось вигадаємо в атаці. Нерес невдало він скидав на Траоре, і м'яч втрачено. Перишич по флангу. Джеко віддає на Мартінеса. Лаутаро Мартінес під себе віддає на Барелу, але Кривцов. Батько в дії. Батько захисту поки що в дії. Ось з Кривцовим дійсно в захисті грати більш спокійніше, чим з Бондаренком у попередньому матчі з Інтером. Перишич віддає в центр на Барелу. Лаутаро Мартінес помиляється при передачі, перехоплення, Конопля на Степаненка, той на Бондаренко, Бондаренко на Мудрика. Мудрик повернув на Бондаренка, 84-та хвилина. Ласіна Траоре з м'ячем ставить корпус, віддає на Судакова. Георгій Судаков, є коридорчик, пришвидшується Георгій. Удар по воротам, Георгій Судаков, 1-1! 86-та хвилина, я навіть не очікував на цей забитий м'яч. А чому зараз всі захисники і півзахисники Інтеру стояли на місці, коли робив це забігання, ось цей такий, знаєте, ривок від Георгія Судакова до штрафного майданчика, практично ніхто його не зустрічав. І що йому залишалося робити Георгію? Просто пробити з лівої ноги пробиває він, не бачив момент удару Самір Ханданович, адже закривав там і Шкринір стрибав, намагався заблокувати цей удар. Тому ніяк не міг не бачити ось цей м'яч Ханданович. На щастя, друзі, я вітаю всіх вболівальників, я вітаю донецький Шахтар, ми вимучили, ми не забили, ми вимучили ось цей забитий м'яч сьогодні. 1-1, 89-та хвилина, потрібно оборонятися, давайте хоча б нічию. Сьогодні ми привеземо з Італії Корнієнко в центр на Бондаренка. Сьогодні замін ніяких не було, 2 хвилини компенсує арбітер. Бондаренко віддає на Мудрика, можемо піти ще в атаку, давайте, хлопці, а можливо ще заб'ємо. Михайло Мудрик, Михайло Мудрик, проти нього Шкринір. Михайло Мудрик під себе, той дуже добре вдіє в обороні. М'яч відбирає. Так, відбирає Шкринір м'яч у Михайла Мудрика, але все. Свисток, друзі, матч завершено. Який же ж тяжкий матч для донецького Шахтаря. Як же ж тяжко їм сьогодні було грати. Неприємний гол на перших хвилинах, але далі якось мучили, вимучили і, як то кажуть, забили. 6 ударів в Інтера, 4 у донецького Шахтаря. Володіння м'ячем за донецьким Шахтарем 56. Найкращий гравець сьогодні у нас, ну, звісно, це Георгій Судаков. Він забиває. Ой, дуже важливий м'яч для донецького Шахтаря, 8,6 його оцінка. Друзі, ну а ви напишіть, будь ласка, хто для вас у сьогоднішньому поєдинку був найкращим. Яка турнірна таблиця на даний момент? Дивимось прямо зараз. Ні, все ж таки чудо не сталося. Газметан програє Реалу. Тим самим Реал займає першу сходинку, Інтер другу і Шахтар третю. Однак в них по 7 залікових пунктів. Ще два поєдинки залишається. У нас є на виїзді гра з Газметаном, а також буде в нас гра домашня проти Реалу, друзі. Тому, якщо ви хочете побачити ці поєдинки щонайшвидше, ставте вподобайки. Нагадаю, потрібно 300 вподобайок щонайменше ставити, щоб ось наступна серія донецького Шахтаря вийшла наступного дня. На сьогодні в мене все. Якщо відео вам сподобалось, це означає, що воно було цікаве. Бережіть себе, слава Україні, героям слава!